Причиною катастрофи гелікоптера, в якій загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі, стали складні погодні умови, зокрема густий туман. Про це повідомило державне телебачення Ірану, посилаючись на остаточний звіт про розслідування інциденту. Ну і нагадаємо, що друг Путіна загинув у травні під час аварії гелікоптера в гірському регіоні поблизу кордону з Азербайджаном. Гелікоптером врізався у гору. У попередньому звіті зазначалося, що не було знайдено доказів зловмисних дій або замаху. В авіатрощі загинули всі, хто були на борту. Далі до подій на фронті. Окупанти протягом останнього тижня прискорили своє просування до Покровська. Проте невдовзі можуть сповільнити темп. Про це повідомили у британській розвідці. Там зазначили, що швидкість просування ймовірно знизиться, коли російські сухопутні війська увійдуть у населені пункти поблизу міста. Також у британській розвідці наголосили, що Покровськ є ключовим логістичним центром для Донецької області.